Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрались на коп. Старі, старі місця. Ох, руки трусяться. Вони від знахідки, я просто такий азарт, друзі. Дивіться, знайшов ладанку. Таку от гарну, але ушко відірване. От. І що хотів з цікавого сказати. Е, хочу спробувати, точніше вже пробую, ходити на восьмій частоті на Деусі. Зараз поставив і дивіться, знахідки по битому перебитому пішли. Так що, друзі, я думаю, щось, якась шайба да випаде, обов'язково вам покажу. От, так що дивіться далі. Ух, знову сигнал і знову, друзі, монета. Дивіться, випала мені одна копійка, це на восьмій частоті. Я ходжу зараз тисяча вісімсот дев'яносто восьмий чи дев'ятий, чи шостий, ну, неважливо. Бачите, зачепили її десь плугом чи що. От, ну я ходив тут і на одинадцятий, і на сімнадцятий, і не бачив більше сигналів, да, десь зачепили її. А от, дивіться, з восьмою частотою є. Я просто думав ще на четвертій, на четвертій походити. Кажуть, що стопку монет бачить, бо так не бачить. Може спробувати. Взяв он з такої глибини. Зараз покажу вам. О, з такої глибини. Це виходить приблизно десь півтора штика. Ой, випала мені одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Був дуже-дуже-дуже слабкий сигнал, але на восьмій частоті достав. Достав з такої ямки. Фух, накопався, але є монетос. Так що побіжу далі. Сподіваюсь, п'ятак сьогодні хоч один дістану. Все, пішов. Фух, друзі. Коротше, виходить, восьма частота вирішує. Прям нормально вирішує. Он тут взяв я одиничку радянську двадцять сьомого року. Вирішив вже не показувати. От, а тут з глибини, друзі, я не знаю, ну, ну більше штика десь до сорока сантиметрів. Приблизно сорок, дивіться. Дивіться, взяв срібло. Перше срібло за сьогодні.
Це у нас двадцяточка, двадцять копійок, тисяча вісімсот, ніби шістдесятий чи шістдесят дев'ятий, щось таке. шістдесятий. Дуже крута монета, друзі, вообще супер, клас. З вас лайк за такий контент, за такі монети. Їхали такі дебрі. І от винагорода, так скажемо. Добре, піду далі. Обов'язково буде далі цікавіше. Восьма частота, друзі, рулить. Да, друзі. Знову сигнал, знову монета. Зараз покажу. Це хтось ходив, дивіться, от свіжі сліди. Хтось переді мною ще ходив. Хоча ми тут уже ходили. Але бачите, поставив іншу частоту. Дивіться, десяточка випала, блін, прямо на ступаку, прямо на ступаку, друзі. Вон. От слід іде. От, от, і сюди пішов, прямо на ямку. І сигнал класний був. Можливо, десь ребром лежала, чи як вона, я не знаю, друзі. Ну, не знайшли. Суть в тому, що частота працює. Тут якби хіба мультичастоту deus два, можливо, більше б знайшов. От. Так що, друзі, піду далі, обов'язково щось цікаве буде. Друзі, знову монетос попався. Йду в ту сторону, вон туди йду. Від цього місця, до речі, нагадаю, тут раніше був базар. Я записував раніше відео, розповідав про це місце. І от дивіться, на восьмій частоті взяв десь на штик одну копійку. Позаду гарна, а спереді затерта, на жаль. Тут дивіться, як вихожено, скільки ступаків, скільки слідів, скільки всього. І от прям тут і взяв монетос. Гарно сигналила. Все-таки частоти вирішують. Потрібно тестувати, пробувати, і обов'язково щось буде. Вже. Дивіться, тут копнув одиничку, одну копійку. Друзі, а тут он копнув одну копійку вже радянську. тридцять перший рік, дивіться. Ой, дивіться, який стан класний. Ну, ніби класний. Ні, класний стан, все супер. Побіжу далі. Тут, мабуть, буду виходжувати по максимуму просто. Місце хороше. От, друзі, так що дивіться далі.
Фух, друзі, щось ходив, ходив я, нічого такого путнього. Це трапився сигнал такий чіткий. Дивіться, яка одиничка. Взагалі кайфова. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Цих одиничок тут просто валом. Мабуть, крупняк, знаєте, вибили. Дрібне трапляється, але просто що дрібне на восьмій частоті, я думав, зараз буду одні п'ятаки рубати з рублями, а тут, бачите, яка просто мелоч. Ну, піду далі, поки є ще час, десь приблизно півтори годинки ще можна походити. Я думаю, за цей час щось цікаве вам покажу. Думаю, друзі, копнув в онлайні. Класний сигнальчик. Гріх, гріх не копнути, так скажемо. Дивіться. Я почав копати, але думаю, зніму. Ну, чисте, чиста, чиста монета, коротше, не знаю. Схоже на... Ого. Схоже на мідяшку. До речі, прямо на слідах знайшов. Хтось тут ходив і пропустив. Опа. А може просто чистота, я не знаю. Оба. Незручно. Оба. Десь тут. Десь тут. О, є. Є, друзі, монетос. Клас. А, це у нас навіть, дивіться, одна копійка двадцять четвертого року. Стан класний. Стан дуже класний. Ну, ще цю сторону гляну. О, взагалі зачот. Отакі, за такі монети можна, друзі, їхати. За такими монетами. А ось ці какаліки, знаєте, там по полям збирати <laughs> не то. А оце хороша монетка. Хороший стан дуже, пісочок. Ну все, друзі, побіг далі. Можливо, ще копну трішки в онлайні для цікавості, так скажемо, для азарту. Ой, друзі, знову був сигнал. Дивіться, випала одна копійка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Стан, в принципі, задовільний, нормальний.
От. Зверху була, в принципі, тут походжено, також от сліди старі, бачите, пішли, пішли туди. От, і я думаю, махну, тут пройдусь. І от йшов, йшов і зацепився. Добре, друзі, перекусим і буду далі продовжувати. Треба трішки набрати сил, так скажемо. Холодно, треба енергії. Все, друзі, пішов я. От, друзі, йду до машини вже, дивіться, був тут така розорка є. Тут уже ходив я, але не виходив, дивіться, який монетос. О, супер. Дивіться, яка патина. Взагалі бомба. Взяв з глибини, дуже глибоко, більше штика. Клас. Все, перекушу і буду бігти знову. Ой, друзі, ходили тут в траві весь час. Ходили, ходили, дивіться. І з глибини більше штика, десь півтора штика, дивіться, яка монетка. тисяча дев'ятсот восьмого року, одна копійка. Класнючий стан, просто бомба. Фух. Фух, друзі. Вже скоро додому. Он рився, рився. Тут теж така розора. Трактор глибоко переорав. Виорав таку розору. Вон також там треба пройтись, я думаю, щось буде. І от, друзі, дивіться, випала монетка двадцять шостого року. Одна копійка. Був сигнальчик прям, прям там. От, вже думав не копати, але не було ніяких сигналів, нічого, думаю, копну. Слабенький, слабенький сигнал. Скоро буду <clears throat> закінчувати коп. Вже майже, вже не майже, вже чотири години, десь початок п'ятої години. Вже треба додому. День зовсім короткий, вон вже сонце сіло. І на цьому все. Так що, якщо щось знайду, обов'язково включусь, а якщо ні, то вже виставлю вам результат пошуків. Ух, замерз трішки вже. Був сигнальчик класний. Тут якраз ямка, їхав трактор, при-, прижав просто землю і глибокий. Отак. О.
Глибокий-глибокий сигнал, друзі. Не знаю, я почав копати вже. Зараз спробую ще трошки в онлайні ж. Хочеться, знаєте, щоб вам було цікаво. Дуже, дуже, дуже глибоко. Ой, щось уже цепанув. Чи монету? Ні. Друзі, десь, десь в ямі. Був класний сигнал просто. Буде шкода, якщо не викопаю, так скажемо, в онлайні. Ну, це, мабуть, буде довго. Можливо, прийдеться виключитись. Друзі, не мабуть. Мабуть, я відключусь. Викопаю, вам покажу, бо незручно однією рукою, вибачаю. Друзі, продовження. Викопав тільки що. Ой, є. Є, є десь тут. Давайте на чистому. Опа. Ух, друзі, монетос не зря копав. Не зря. Так, це у нас. Так, фокус буде чи? тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, одна копійка. Ух, накопався, блін. Дуже глибоко було. Але дістав, друзі. Клас. Все-таки на восьмій частоті чіпляє монети хорошо. Я навіть не дуже добре чіпляє, я не очікував. Ух, ну я не знаю. Можливо, ще щось знайду, друзі, обов'язково покажу. А поки рухаюсь до машини. Клас, клас взагалі.